Знаєте, навіть монососновий ліс, от бачили, він жовтого кольору, да, його поїв там сосновий пильщик.
Угу.
Да, в змішаному лісі так не буває. Ну, в принципі, те ж саме ми бачимо в сидератах. Тобто тут будуть і фітофаги, і хижаки, але співвідношення буде не таке, як на одній культурі.
А наскільки це контрольований політ?
Наскільки, наприклад, з совкою в мене проблем за останні, з підгризаючими совками за останні 7-8 років проблем в мене не було. Наприклад,
А на яких посівах вона з'являється? В те ж ріпаку ж немає?
ріпак інколи є, можуть бути пізні посіви соняшнику, є пшениця, тож підгризаючі совки можуть бути.
Ага. Ага. Ну да, соняшник пшениця. Да.
Наприклад, в цьому році майже всі сусіди працювали по тріпсу табачному на соняшнику, бо було сухо і для нього були гарні умови. Працювали по павутинних кліщах. Я не працював, бо за рахунок сидератів і за рахунок
Якось була така паніка з цим кліщем, а